Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. UMIDIGI G9 5G. Це ультрабюджетний смартфон, який має підтримку 5G, що не часто зустрінеш в такому ультрабюджетному сегменті з ціною до $100. Цей смартфон може стати чудовим вибором для тих, хто не має високих вимог до технічних характеристик, але шукає смартфон із достатнім функціоналом для щоденних завдань. Давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал, ну і, звичайно, підтримка нашого збору на виносні антени. Усі деталі в описі під відео.
Комплектація смартфона є досить стандартною для бюджетних моделей, але приємно дивує наявність кількох корисних аксесуарів. У коробці, окрім самого смартфона, користувач знайде захисну плівку, яка вже наклеєна на екран, чохол, адаптер живлення, кабель Type-C та скріпку для лотка сім-карти. Загалом комплектація досить приваблива, тим паче ще й за таку ціну.
UMIDIGI G9 5G виконаний у простому, але водночас привабливому зовнішньому вигляді.
Смартфон доступний у трьох кольорах – чорному, блакитному та зеленому, що дозволяє вибрати відповідний варіант для будь-якого користувача. Модель відчувається досить легко, її комфортно тримати у руці. Важить 189 грамів. Корпус виконаний із матового пластику і має глянцеву вставку. На ній розташована основна камера. Кути корпуса заокруглені, кнопки розташовані стандартно. Смартфон підтримує дві сім-карти, а також має слот для карти пам'яті. Що ще цікаво, то це роз'єм для навушників 3,5 мм, міні-джек, при цьому для зарядки передбачений Type-C. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Зрештою, дизайн не виділяється серед конкурентів, але і не має ніяких нарікань, що в принципі для такого класу смартфона непоганий варіант.
Екран смартфона заслуговує на особливу увагу, оскільки він відрізняється великим розміром 6,75 дюйма, він великий і з мінімальними рамками. Звісно, виробник подає його як безрамковий, проте роздільна здатність екрану складає всього 1600 на 720 пікселів, 260 ppi. Щільність пікселів, і це може бути помітним недоліком для користувачів, які звикли до чіткіших дисплеїв. Частота оновлення 90 Гц додає трохи плавності до взаємодії з екраном, але цього недостатньо, щоб компенсувати низьку роздільну здатність. Але й на тому дякуємо, що хоча б підвищили трішки герцовку. Пікова яскравість у 450 ніт є прийнятною для використання смартфона в приміщенні, але на яскравому сонці читабельність не дуже.
Словом, якщо це перший смартфон і до цього у вас були смартфони з цього ж цінового сегменту, то проблем з дисплеєм у вас не буде. Але якщо ви користувались моделями хоча б на $100 дорожче, то різницю ви точно помітите.
Апаратна частина UMIDIGI G9 5G, хоч і здається досить скромною, насправді відповідає ціновому сегменту пристрою. Смартфон оснащений новим процесором Unisoc T765, який виготовляється за технологією 6 нанометрів. Цей процесор включає два ядра Cortex A76 із частотою 2,3 ГГц та 6 енергоефективних ядер Cortex A55 з частотою 2,1 ГГц. Це забезпечує прийнятну продуктивність для більшості повсякденних завдань, таких як веб-серфінг, перегляд відео та робота з месенджерами. Обсяг оперативної пам'яті становить 6 ГБ, що доповнює можливістю розширення на ще 6 ГБ за рахунок сховища, загалом забезпечуючи 12 ГБ оперативної пам'яті. Вбудована пам'ять на 128 ГБ теж достатня для зберігання більшості потрібних файлів і додатків. Відсутність NFC може бути мінусом для користувачів, які звикли до безконтактних платежів. Але, скоріш за все, смартфон створювався або ж для тих країн, де не користуються безконтактною оплатою, або ж орієнтований на дітей та пенсіонерів, для яких це не є критичною проблемою.
І, звісно ж, головна фішка смартфона – це підтримка 5G. Виробник цим дуже пишається.
Щодо камер, то головний модуль на 50 мегапікселів, другий та третій на 2 мегапікселі. По фото в денну пору можна побачити, що смартфон справляється з цим ділом непогано. Нормальна колірна передача та деталізація. Портретний режим показав себе добре, але присутні незначні помилки. Темна пора для смартфона – це виклик, на фото з'являються шуми та втрачається деталізація.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така у нас якість. В принципі, ультрабюджетник, звичайна якість. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів. В світлу пору ви зможете зробити нормальне селфі з правильною передачею кольору, але деталізації бракує. Є тут і підтримка портретного режиму, його робота на ваших екранах. Ось в темну пору тут все складно, фото нечітке та поганої якості.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку світлу пору, в принципі, якість як для ультрабюджетника, нормально. Запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація в темну пору часу.
Автономність смартфона забезпечується акумулятором ємністю 5000 мАч, що є стандартом для сучасних пристроїв, особливо в бюджетному сегменті. Така ємність дозволяє користувачеві розраховувати на повний день активного використання без необхідності підзарядки. Проте варто зазначити, що прискорена зарядка 18 Вт, хоч і є заявленою, але її швидкість не вражає. Особливо на тлі сучасних стандартів, де смартфони можуть заряджатися на 50% всього за півгодини. Для UMIDIGI G9 це займає більше часу, що може бути незручністю для користувачів, які звикли до швидких темпів життя.
Тож UMIDIGI G9 5G є хорошим вибором для тих, хто шукає бюджетний смартфон з підтримкою 5G, але не має вимог до високих технічних характеристик. Це ідеальний варіант для пенсіонерів та дітей. Недоліки такі, як середня якість камери, низька роздільна здатність екрану та повільна зарядка, цілком прийнятні, враховуючи ціну смартфона. Отже, якщо вам потрібен надійний смартфон для щоденного використання без значних витрат, UMIDIGI G9 5G може бути непоганим вибором. Якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, свої думки про цей смартфон напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.